Вітаю вас, малята! Саме влітку цвіте найбільше квітів. Відгадайте загадки. Вона на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа і щоранку розквітає, промінцями всіх вітає. Відгадали? Відгадати всім неважко. Що за квіточка? Ромашка. Молодці. Ромашка не така яскрава квітка, як мак і волошка, і має ледь чутний запах. Але вона дуже гарна. Ромашки можуть рости скрізь. Є ромашки садові, вони ростуть у квітнику. Є польова ромашка. Ми зустрічаємо її у полі чи на луках. А ще є лікарська ромашка. Вона має цілющі властивості. Ромашки схожі між собою, але польова ромашка має меншу квіточку, ніж садова. А у лікарської вона ще дрібніша. На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, виблискують, горять. Це волошки. Волошка – це квітка-оберіг, народний символ України та лікарська рослина. Вона наче несе довіру, вірність, красу. Проте для деяких тварин, наприклад, корів і коней, вона може бути шкідливою. Росте волошка в житі та пшениці. Волошки бувають і рожеві, і жовті, червоні, блакитні та майже білі. Запалали в чистім полі, наче зірочки червоні. То палає в полі так польовий червоний мак. Мак в нашій країні є символом родючості. Пелюстки мають яскраво червоне забарвлення. Мак використовують у харчуванні, медицині, народних обрядах. Росте мак вздовж польових доріг і на хлібних полях. Навесні я сіяла насіннячко, доглядало квіти тепле літечко. А тепер на свято любій мамі подарую я червоні мальви.
Мальви – це популярна багаторічна рослина, яка часто зустрічається в українських садах. Вона славиться своїми великими яскравими квітами, що можуть бути різного забарвлення та високими стеблами. Мальва має глибоке коріння в українській культурі та є символом родинного затишку та оберегом оселі. Мальва вважається одним з символів України. Зокрема, її зображають на вишиванках та інших виробах. За народним повір'ям, мальва оберігає оселю від зла та приносить щастя. А зараз, дітки, пограємо у гру «Яка квітка зайва?». Уважно розгляньте та подумайте. Молодці! Конвалія зайва, тому що це весняна квітка. Вона росте в лісі. А інші квіти, лілеї та кувшинки, ростуть на воді. Це літні квіти. Уважно розгляньте це зображення. Яка квітка тут зайва? Так, дітки, це мальва, тому що мальва квітує влітку. А всі інші квіти – це весняні квіти, тому що вони квітують навесні. Наступне зображення. Будьте уважні. Вірно, малята, тут зайві проліски, тому що це весняні квіти. А всі інші – це літні квіти. І останнє зображення. Уважно розгляньте, яка квітка зайва. Чудово, малята, це волошка, тому що волошки літні квіти. А всі інші – це весняні квіти. Молодці! Ви чудово сьогодні попрацювали та пограли. Дякую за увагу. До побачення!